Вітаю, 11 грудня, 1022 день невтомної боротьби та витримки українців у протистоянні російському агресору. Друга спокійна доба. Життя без тривог надихає та стимулює до роботи, аби пошвидше настав довгоочікуваний спокій та мир. Тож поки ми тут, у тилу, під захистом наших захисників, не забуваймо підтримувати їх, щодня направляти навіть невеличкий донат у нашу перемогу. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Захист від кривди в домі. У місті відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Це четверта ланка в муніципальній політиці щодо запобігання домашньому насиллю і допомоги постраждалим.
По суті, це і адміністративна будівля, де буде працювати персонал, і це місце, де в першу чергу може звертатися людина, яка страждає від насилля в сім'ї.
Тож відтепер у Хмельницькому надаватиметься повний спектр послуг для тих, хто потерпає від домашнього насильства, і допомагатимуть тут всім постраждалим, незалежно від статі.
Центр працює не виключно з жінками, хоча дійсно, якщо говорити про статистику, то сьогодні більшість постраждалих – це жінки, жінки з дітьми. Вони є більш уразливими. Але цей центр працює і жінками, і чоловіками. І отримати послуги ти зможуть і послуги консультування, і послугу екстреного кризового втручання. Тобто цей центр буде допомагати від початку виявлення випадку і буде в подальшому допомагати вести цей випадок для того, щоб мінімізувати негативне явище насильства в громаді.
Це безоплатний, доступний та безпечний простір, який надає постраждалим можливість отримати всебічну допомогу в умовах комфорту і підтримки.
Людина сюди може звертатися за консультацією психолога. Тут їй буде надаватися первинна юридична консультація. Також, як ви бачили, в нас облаштована дитяча кімната, що постраждалі можуть приходити з дітками. Ми облаштували таку тренінгову кімнату для проведення міні-заходів, семінарів, маленьких тренінгів. Ну і, звичайно, в нас тут будуть приймати фахівці мобільної бригади.
Саме фахівці мобільної бригади допомагають розібратись із ситуацією, яка склалась у сім'ї, та надають першу підтримку потерпілій людині.
Ми розпитуємо про ситуацію, що сталося, в залежності, чи це психологічне насильство, чи мало місце фізичне насильство. Відповідно, далі відбувається кризове консультування. Тобто визначається весь спектр послуг, яких надалі можна, наприклад, надати цій сім'ї безпосередньо, як вийти із скрутної ситуації.
Центр прийматиме усіх охочих незалежно, чи людина отримала направлення від інших закладів, чи сама записалась на консультацію і прийшла по допомогу. Адже знайти його легко, бо заклад відкрили у зручному місці за адресою Перемоги 10Б. Тут із цокольного приміщення старої будівлі облаштували комфортний центр.
Центр буде утримуватись як і кризова кімната, як і мобільна бригада, як і стаціонарний центр коштом міського бюджету. Ну, але облаштування, ремонт, меблі це допомога, грантова, безповоротна допомога від наших міжнародних партнерів. Це фонд ООН в сфері населення UNFPA, який виділив на цей проект 3,5 мільйони гривень.
В умовах сьогодення функціонування цілої ланки допомоги такого спрямування надважливо, адже лише за 4 місяці мобільна бригада здійснила понад 100 виїздів, 400 осіб отримали допомогу, 8 потерпілих проживають у стаціонарному притулку. Тож підтримати скривджених та побороти прояви домашнього насильства можливо лише не замовчуючи проблеми.
Маємо всі разом об'єднуватись для того, щоб разом виступати проти насильства, щоб ніхто в нашому суспільстві не був в такій ситуації, коли небезпечно знаходитись вдома.
Не бійтеся, не мовчіть, приходьте до фахівців та отримуйте допомогу. Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Розірви коло. Проблема домашнього насильства є найпоширенішою в Україні. З нею зіштовхуються люди незалежно від статусу чи економічного фактору.
Дана проблема довгі роки замовчувалась і не висвітлювалась. Люди не знали, куди звертатися і як допомогти собі в тій або іншій ситуації. Наразі вже є низка законів, які прийняті для запобігання та протидії такому явищу, як домашнє насильство. Проводиться просвітницька та профілактична діяльність. Люди вже більш обізнані, куди звертатися, як собі допомогти. Ми, в свою чергу, як сектор протидії домашнього насильства, виїжджаючи на подібні виклики, надаємо їм повний спектр комплексної допомоги, такої як психологічна, соціальна, медична допомога, юридична. Для цього ми співпрацюємо з державними органами, з державними закладами, соціальними бригадами, шелтерами, притулками, безоплатною правовою допомогою, куди постраждалі можуть звертатися для отримання консультацій. Ми зі своєї сторони вживаємо такі заходи, як винесення термінового забороненого припису відносно кривдника, складання протоколу і направлення його до суду, де відповідно суд може направити даного кривдника на проходження корекційної програми для кривдників.
Випадків домашнього насильства чимало, воно проявляється у різних ситуаціях, і головним чинником протидії цьому є розірвання кола. Не мовчати, а використовувати усі дієві механізми протистояння цьому ганебному явищу.
Кризова кімната приймає осіб, що постраждали від домашнього насильства, які можуть до нас звернутися за допомогою самозвернення, мобільної бригади, яка теж виїжджає на виклики домашнього насильства, та за допомогою правоохоронних органів. У нас є постійний контакт і співпраця з поліцією. За допомогою них нам привозять постраждалих осіб, яким ми намагаємось надати комплексну допомогу. Люди можуть у нас отримати інформування, консультування і безпосередньо притулок. Також, якщо людям потрібно, ми можемо надати юридичну допомогу, направивши їх на безоплатну вторинну правову допомогу, де вони можуть отримувати консультації. Нещодавно до нас поліція привезла сім'ю, жінку і четверо діток, які потерпали від домашнього насильства, фізичного і психологічного. Кривдником був батько, їм було надано інформування, консультування і безпосередньо притулок. Також скерували їх до інших служб, де вони теж отримують допомогу.
Конфлікти у суспільстві доволі часте явище, вони виникають у багатьох сім'ях, однак іноді переростають у насильство.
Час війни кількість звернень щодо домашнього насильства зростає. І це при тому, що не всі жертви звертаються, да, в відповідні органи, тому основна наша мета – це інформувати різну вікову категорію осіб, зокрема це діти, тому що вони найбільш вразлива категорія і потребують інформації і розуміти, що далі вони можуть робити у разі зіштовхнення з насильством.
Аби підвищити обізнаність молоді у цьому питанні, з учнями Славутської гімназії номер 1 провели інтерактивне заняття. Дітям розповіли про види та прояви такого явища і роз'яснили, як діяти у таких випадках.
Працювати на випередження, а не боротися з наслідками. От ключове, що ми хочемо донести для наших дітей, з якими будемо сьогодні працювати.
Завжди наголошується, якщо вони стали, до прикладу, жертвою насильства чи свідком, ми обов'язково говоримо, як діти повинні діяти в тій чи іншій ситуації. Обов'язково вони повинні звернутися до свого класного керівника, вони можуть звернутися так само до мене, адже весь час я перебуваю в себе на роботі. Вони можуть звернутися до будь-кого, хто знаходиться, хто є учасником освітнього середовища. І їм це завжди ми нагадуємо, що замовчувати такі події ні в якому разі не потрібно.
Тож усі отримані знання стануть своєрідною пам'яткою та алгоритмом дій для тих, хто бачить прояви насильства у суспільстві.
Знати про насильство – це обов'язково, адже якщо ви, до прикладу, його будете ховати і не обговорювати це, не розповідати, то це може перерости у більшу проблему і може призвести до летальних випадків.
Особисто я стикалася лише деколи з психологічним насильством, проте я змогла його подолати. І я вважаю, що важливо про це говорити, важливо знайти довірених осіб, яким ти можеш проговорити це, і тоді цю проблему буде легше пропрацювати.
Ці знання потрібні для кожної людини, особливо для дітей і для підлітків.
Збереження психічного здоров'я у Шепетівці провели навчальний тренінг для молоді соціально-психологічної підтримки засобами музики та народного співу. Цей метод – це своєрідний синтез заглиблення у культурну спадщину і доказові способи саморегуляції. Він доступний і зрозумілий.
Коломийки, коломийки, та й коломийочки, яка була в мене мати, така в неї дочка.
Доведено, що музика завдяки своїм властивостям впливає на внутрішній світ людини, а застосування її у терапії позитивно впливає на психологічне здоров'я.
Погода на 12 грудня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно, вночі йтиме невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний з поривами 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області впродовж доби коливатиметься від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. У Хмельницькому температура становитиме 0,2 градуси морозу.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.